Дуже велика вдача була, що вдалося організувати за допомогою Польський Foundation та Firefighter, Help Firefighter in Need. Це благодійна організація, поїздку до США на дуже важливу подію. В США кожного року проводиться така подія, як F D I C, це Fire Department Instructor Conference. Але це не лише для інструкторів, там збираються тисячі виробників різного обладнання, програмного забезпечення, екіпіювання, дуже багато різного чого, що допомагає надзвичайним сервісам, що надають допомогу в екстремальних ситуаціях.
Під час відрядження до Америки ми мали змогу поспілкуватися з пожежними, і вони, так мовити, поспілкувавшись зі своїм керівництвом, мали змогу надати свою техніку нам у якості гуманітарної допомоги для того, щоб ми вже на ній тут працювали. Ці машини, звісно, вони дуже цікаві. Вони, перш за все, зможуть поповнити автопарк нашого харківського гарнізону. Як сказав наш начальник, то ми, звісно, несемо втрати у техніці. Вона або повністю виходить з ладу внаслідок обстрілів, або має дуже великі пошкодження, і така допомога, звісно, нам дуже необхідна. Позаду мене знаходиться колінчатий підйомник, висота його приблизно тридцять-тридцять два метри. Це висота дев'ятиповерхового будинку. Води в цій машині нема, в цій машині лише насос стоїть, за допомогою якого можлива подача води на висоту. У іншій машині, яка знаходиться позаду неї, є своя цистерна. Зазвичай американці роблять свою цистерну на одну тисячу галонів. Трохи менше, ніж чотири тисячі літрів води. В нас машини проєктують також від чотирьох до семи тисяч літрів води. Принципи будування таких машин, звісно, вони подібні у всіх країнах, але є певні відмінності, і тому, звісно, потрібно буде деякий час витратити, щоб навчити водіїв тих пожежних частин, до яких вони будуть поставлені у оперативний розрахунок.
Зовсім по-іншому розроблена інфраструктура міст, по-іншому конструктивні елементи будівель, ширші дороги, там блок, блокове таке у них будівництво йде, але також ці автомобілі можна дуже чудово використовувати і у нас, і в, і, і, і в області, і де завгодно. Може, в місті, в центрі ти не, не використовуєш, але от за центром міста і в області вони будуть чудово себе проявляти та показувати. Наша головна місія була показати, що досі в Україні йде війна, що нам досі потрібна допомога, потрібна підтримка, бо ми втрачаємо, втрачаємо техніку, екіпірування, обладнання. І нас дуже гарно почули, дуже чудово зустріли, надали нам Ну, величезну підтримку, не, не, не лише матеріальну, таку саму, як ма- машини, техніку, але й емоційну. Ми побачили, що е, ну, про нас вони знають, не забувають, дуже сильно поважають і нас як професіоналів, як пожежних, які приїхали з цієї точки, і просто як людей, які зараз йдуть, чи- проходять через цей важкий час війни.